Мої улюблені складні випадки. Сьогодні прийшла жінка з складною сивиною, з чорними п'ятнами по довжині і з дуже забитою базою. Першим етапом було змиття кольору. Ми змили косметичний пігмент ремуверами, акселераторами. Далі з допомогою Blonde Booster технічної лінійки Comeco Italy ми зробили гарний градієнт, так як бажання вийти в теплий шостий відтінок. Додали максимально велику кількість кератинового рефілеру, продукту, який зберігає еластичність для того, щоб нам наповнити структуру. І далі просто нереально магічний результат, який ми отримали в техніці контурінг. Підготували волосся максимально до тонування, нанесли лікувальну ампулку відновлення структури, кислотну фарбу, яка наповнила пошкоджені ділянки волосини, шовк, незмивайка мус Rstyle, молочко лікування. І подивіться, який ідеальний результат, гарна техніка, яка буде носитися більше півроку.